Навіщо ми займаємося садівництвом? Можливо, ви вирощуєте рослини як джерело їжі, щоб зменшити витрати на продукти. Або висадите місцеві рослини по всій території, щоб підтримувати місцеву фауну. Багато з нас створюють сад як затишний оазис, який дарує спокій і умиротворення. Якими б не були ваші причини, цього року можна внести прості зміни, щоб допомогти як собі, так і крихким екосистемам, залежним від листя. Коли ви викидаєте або прибираєте рослинні залишки, ви позбавляєте природу цінних ресурсів. На їх відновлення підуть тисячі років, а екосистеми будуть страждати. Так що скажемо разом, давайте садівництва для природи, а не проти неї. Ось сім міфів про осіннє листя та прибирання, яких слід уникати, а також альтернативні рішення для простого догляду за садом. Викидати листя. Листя природним чином розкладаються і перетворюються в гумус, багатий продукт перегною. Але багато хто помилково вважає, що їх потрібно викидати. Гумус робить ґрунт чорної, пухкої і поживною. Це справжнє золото для саду. Він утримує вологу під час посухи і створює повітряні кишені для коренів рослин під час дощів. Коли ви викидаєте листя, ви позбавляєте свої грядки цього цінного ресурсу. Без листяного покриву рослини потребуватимуть більше догляду, мульчі та добрив. Вам доведеться купувати підгодівлі і поліпшувачі ґрунту, щоб компенсувати втрату природних ресурсів. Найгірше, що можна зробити з листям, упакувати їх у пластиковий мішок і відправити на звалище. Там вони залишаться під горами сміття на сотні років. Майбутні покоління, можливо, знайдуть ці пакети і запитають, що вони взагалі робили. Уникайте такого сценарію і спробуйте більш екологічні рішення. Що робити замість цього? Листя – ідеальна мульча. Вони створюють щільний шар восени і взимку, а до весни перетворюються в гумус. Ваші рослини скажуть вам спасибі, коли настане тепло. Якщо у вас залишилися зайві листя, зробіть з них компост або листовий перегній. Просто складіть їх в купу і раз в тиждень перевертайте. До весни у вас буде безкоштовне добриво. А ще можна запитати сусідів, чи не потрібна їм листя. Садівники – дружна спільнота, і ваші сусіди напевно оцінять пропозицію. Ви допоможете і людям, і природі. Використовувати повітродувку.
Повітродувки – корисний інструмент. Я іноді користуюся ними, щоб згрібати листя на грядки. Але у них є мінус, вони створюють багато шуму, і багато хто вважає їх джерелом звукового забруднення. Звичайні граблі справляються не гірше, зате працюють тихо. Так, це довше, зате і вам, і сусідам буде спокійніше без гуркоту. Що робити замість цього? Якщо, як і я, ви все ще використовуєте повітродувку, робіть це вдень, коли люди не сплять. Не вмикайте її рано вранці або пізно ввечері і надягайте навушники, щоб захистити слух. Спалювати листя. Спалювання листя – марна трата. Хоча зола корисна для саду, вона може порушити баланс Р Н, зробивши ґрунт занадто лужним. Крім того, спалювання виділяє вуглець в атмосферу, посилюючи зміну клімату. Це старий метод, але сьогодні є набагато корисніші альтернативи. Коли ви спалюєте листя, ви знищуєте укриття для комах, дрібних ссавців і рептилій. Що робити замість цього? Не витрачайте листя даремно. Зробіть з них компост або листовий перегній. Можна скласти їх у велику купу і залишити перегнивати до весни. Якщо листя занадто багато, запропонуйте їх сусідам або місцевому громадському саду. У моєму районі є величезна купа листя, яка перетворюється на перегній, і кожен може взяти його безкоштовно. Знищувати місця проживання. Природа скидає листя не просто так, вони служать укриттям для тварин. Міф, що в листі зимують тільки шкідники. Насправді там ховаються світлячки, бджоли, личинки комах і навіть птахи, які шукають під листям жуків і личинок. Листя також захищають ґрунтових мешканців черв'яків і личинок жуків, зберігаючи тепло в холодні місяці. Що робити замість цього? Залиште листя на місці. Тварини самі знайдуть в них притулок і переживуть зиму. Компостні купи теж можуть стати укриттям, але їх перевертання може нашкодити мешканцям. Краще зробити холодну компостну купу на зиму, це безпечніше для природи. Залишати голу ґрунт. Гола ґрунт шкідлива для рослин. Мороз проникає глибше, створюючи несприятливі умови для коренів і мікроорганізмів. Гриби і бактерії просто підуть глибше, а ось коріння рослин можуть постраждати. Особливо вразливі багаторічники. У лісах листя природним чином вкривають ґрунт, повторіть цей процес у своєму саду. Що робити замість цього? Покрийте ґрунт товстим шаром листя. Вони будуть розкладатися, утеплюючи землю, а до весни перетворяться в живильний гумус. Завалювати газон листям.
Газону потрібне світло, вода і повітря. Товстий шар листя може задушити траву. Це добре, якщо ви хочете перетворити газон на грядки, але погано, якщо хочете зберегти газон. Невелика кількість листя не зашкодить, але шар товщі двох з половиною сантиметрів може створити проблему, особливо якщо листя мокрі і злежалися. Що робити замість цього? Перенесіть листя на грядки або зробіть з них компост. Ще один чудовий варіант – мульчувати листя газонокосаркою. Вона подрібнить їх, і вони стануть добривом для трави, не заважаючи їй рости. Боротися з природою. Дайте природі робити свою справу. Часто ми прибираємо листя заради естетики, але важливо думати і про екосистему. Сад – це не тільки для нас, але і для тварин, які в ньому живуть. Зменшення лісів та середовищ існування загрожує дикій природі. Створюючи біорізноманіття у своєму саду, ви робите важливий внесок. Боротьба з природою лише ускладнює догляд і може завдати шкоди тендітним істотам. Що робити замість цього? Працюйте з природою, а не проти неї. Нехай гриби і бактерії перетворюють листя в гумус. Замініть частину газону грядками з місцевими рослинами, вони дають їжу тим видам, які залежать від конкретних рослин. Кожна маленька дія має значення. Кожен мішок листя, який не потрапив на звалище, є ресурсом для вашого саду. Якщо сумніваєтеся, залиште листя в спокої.